Третій виклик від самого Девіда Бекса – влучність удару на пляжі. Ронік пробиває влучно. Але й Мессюк не поступається. Знову нічия. Усі конкурси завершились у нічию. Тепер долю вирішать фанати. Голосування вже почалося по всьому світу. До завершення голосування лише десять хвилин. Попереду Ронік п'ятдесят один проти сорока дев'яти. Напруга сягає максимуму. Але саме в цей момент Мессюк прокидається. Це був сон. Мессюк сонно. Що? Усе це лише наснилося? Тим часом Ронік теж прокидається. Його розбудив кумедний коргі. Ронік зі щирістю. Без твоїх успіхів, Лео, не було би моїх. Дякую тобі, легендо. І вже в реальному світі легенди знову разом. Тренуються, сміються і діляться історіями. Це була сьома серія «У моєму сні Ронік проти Мессюка». А історія легенд тільки починається. Якщо тобі сподобалась ця серія, то залиши нам своє сердечко та підпишись, щоб не пропустити наступні серії.